Розділ шостий. Сплачений борг. Тепер, якщо читачеві цікаво довідатись, чому пана Деламоля не прийняв король Наварський, чому де Кокона не побачив пана де Гіза, і нарешті чому обидва вони замість вечеряти в Луврі фазанами, куріпками та косулями вдовольнилися в готелі «Аля Бель Етуаль» яєшнею з салом, нехай повернеться з нами до старого королівського палацу і піде слідом за Маргаритою Наварською, яку Деламоль упустив з очей при вході до великої галереї. В той час, як Маргарита йшла вниз сходами, герцог де Гіз, з яким вона не бачилася з ночі свого одруження, був у кабінеті короля. Сходи, якими спускалася Маргарита, кінчалися виходом. Кабінет, де був пан де Гіз, мав двері, і ці двері і вихід вели в коридор, а коридор до покоїв королеви матері Катерини де Медічі. Катерина де Медічі була сама, сиділа коло столу, спершись ліктем на розгорнутий часословець, а голову поклавши на руку, ще й досі надзвичайно гарну завдяки косметичним засобам флоренційця Рене, який виконував при королеві матері подвійний обов'язок – парфумера і отруйника. Вдова Генріха Другого була в траурі, якого вона не скидала від смерті свого чоловіка. Тепер вона мала років п'ятдесят два-три і зберегла завдяки свіжій повноті своїй риси першої молодості. І покої, і вбрання її мали характер, відповідний до її вдовиного стану. Усе тут було темне – тканини, стіни, меблі. Тільки над балдахіном, що покривав королівське крісло, де в цю хвилину спала улюблениця королеви матері, маленька левретка, подарованій зятем її Генріхом Наварським і названа міфологічним ім'ям Феби, видно було живе зображення райдуги, а навколо неї девіз короля Франциска Першого грецькою мовою «Фосферей еде кей айцен», що означало «вона приносить світло і ясність».
Раптом у хвилину, коли королева мати, здавалося, заглиблена була в якусь думку, що викликала на її підведених карміном устах мляву і повну нерішучості усмішку, чоловік відчинив двері, підняв килим і, висунувши з-за нього своє бліде обличчя, сказав: «Справа погана». Катерина підвела голову і впізнала герцога де Гіза. «Як погано?» – відповіла вона. «Що хочете сказати ви, Генрих?» «Я хочу сказати, що король більше, ніж будь-коли, закоханий у своїх клятих гугенотів, і що коли ми чекатимемо його дозволу на велику справу, ми прочекаємо ще довго, а може й до віку». «Що трапилось?» – спитала Катерина, зберігаючи звичайний спокій на своєму обличчі, якому вона так добре вміла, коли треба, надавати найпротилежніших виразів. А те, що тільки що, уже в двадцятий раз, я заговорив з його величністю, щоб довідатися, чи довго ще терпіти нам ті вихватки, які дозволяють собі з приводу поранення їх адмірала його одновірці. І що ж відповів він? Він відповів: пане герцогу, народ має підозру на нас, що це з вашої вини зроблено замах на другого батька мого адмірала. Обороняйтесь, як хочете. Якщо мене образять, я обороню себе сам. При цих словах він повернувся до мене спиною і пішов годувати своїх собак. І ви не зробили спроби затримати його? Зробив. Але він відповів мені тоном, який ви добре знаєте, глянувши на мене власним тільки йому поглядом: «Пане герцоге, мої собаки голодні, і заради людей я не примушу їх дожидатися. Про це я й прийшов сповістити вас». І ви добре зробили, сказала королева мати. Але що ж робити? Спробувати останній спосіб. Та хто ж його спробує? Я. Король сам? Ні, у нього де таван. Почекайте мене тут, або краще йдіть за мною, здалеку. Катерина підвелася і пішла до кімнати, де лежали на турецьких килимах та бархатних подушках улюблені хорти короля. На вроблених у стінку сідлах сиділо два чи три соколи і маленька соя, з якою Карл дев'ятий бавився, полюючи на пташок у саду Ла Лувра та Тюїльрі, який почали тоді будувати. Дорогою королева мати зробила обличчя блідим і повним смутку, і по щоці пустила останню, чи краще сказати, першу сльозу.
Вона тихенько підійшла до Карла дев'ятого, що роздавав своїм собакам шматки паштету, нарізаного рівними порціями. «Сину», – сказала Катерина з таким майстерно удаваним тремтінням у голосі, що король теж здригнувся. «Що вам, пані?» – сказав король, повертаючись швидко до неї. «Я хочу, сину, – сказала Катерина, – прохати вас дозволити мені поїхати в якийсь ваш замок. Мені однаково який, аби він тільки був далеко від Парижу». «Чого це, пані?» – спитав Карл дев'ятий, пильно дивлячися на матір скляним своїм поглядом, який в певних випадках ставав проникливим. «Бо щодня я зазнаю нових образ від гугенотів. Ще сьогодні протестанти загрожували вам у вашому Луврі. Я не хочу більше бачити таких вихваток». «Але, мамо, – сказав Карл дев'ятий переконливим тоном, – хотіли ж убити їхнього адмірала. Підлий вбивця вбив уже у цих бідолах відважного Демуї. Заради всього святого, мамо, треба, щоб було правосуддя в моєму королівстві. О, не турбуйтесь, сину, сказала Катерина, правосуддя їм не забракне, бо коли ви їм повідомите, вони знайдуть собі його самі, помстившися сьогодні на де Гізі, а завтра на мені, а потім на вас. О, пані, сказав Карл дев'ятий, вперше допустивши вираз сумніву в тоні голосу. Ви думаєте? Е, сину, відповіла Катерина, цілком даючи волю поривові своїх думок. Хіба ж ви не знаєте, що справа йде вже не про смерть Франсуа де Гіза або адмірала, не про протестантську або католицьку віру, а прямо про заміну сина Генріха другого сином Антуана де Бурбона? Ну-ну, мамо, от ви знову вдаєтеся в звичайні ваші перебільшення, сказав король. Яка ж ваша думка, сину? Чекати, мамо, чекати. Уся людська мудрість в цьому слові. Найбільшим, найдужчим і найспритнішим завжди буває той, хто вміє чекати. То й чекайте, а я не чекатиму. І по цих словах Катерина вклонилася і хотіла піти до своїх покоїв. Карл дев'ятий зупинив її. Ну, що ж треба робити, мамо? Сказав він. Я, перш за все, справедливий і хотів би, щоб усі були задоволені мною. Катерина наблизилась. Ідіть сюди, пане графе, сказала вона де Тавану, що лащив королівську сойку. І скажіть королю, що, на вашу думку, треба робити.
Ваша величність дозволяють мені? Спитав граф. Кажи, Таван, кажи. Що роблять ваша величність на полюванні, коли дикий кабан кидається на вас? Чорт забирай, пане, я чекаю, не сходячи з місця, сказав Карл Дев'ятий, і встромляю в горло йому рогатину. Тільки для того, щоб не дати йому поранити нас, додала Катерина. І щоб позабавитись, сказав король з усмішкою, що виявляла відважність, яка може перейти в лють. Але мені не забавка була б, коли б я вбивав своїх підданих, бо гугеноти такі самі мої піддані, як і католики. Тоді, сір, сказала Катерина, ваші піддані гугеноти зроблять так, як кабан, якому не встромили рогатини в горло. Вони перекинуть трон. Ви думаєте, пані? Сказав король з виглядом, який показував, що він не надає великої віри віщуванням матері. Хіба ж ви не бачили сьогодні де Муї та його прибічників? Так, я їх бачив, бо тільки зараз я відпустив їх. Але хіба він прохав у мене чогось такого, чого не було б справедливе? Він прохав у мене смерті для вбивці свого батька і адмірала. Хіба ми не покарали де Монтгомері за смерть мого батька, а вашого чоловіка? Хоч смерть ця й була простим випадком. Добре, сір, сказала Катерина вражено, не будемо говорити про це. Ваша величність перебуває під опікою Бога, який дає вам силу, мудрість і певність. А я, бідна жінка, яку Бог забув, мабуть, за гріхи мої. Я страшуся і скоряюсь. І з цими словами Катерина вклонилась вдруге і вийшла, подавши знак герцогові де Гізу, що увійшов в ту хвилину, залишитися і зробити зостаннє зусилля. Карл Дев'ятий слідкував за матір'ю очима, але вже не покликав її назад. Потім він почав лащити собак, насвистуючи мисливську пісеньку. Враз він припинив своє насвистування. У матері моєї дійсно величний дух, сказав він. Вона не зупиняється ні перед чим. От і в справі, що ми обговорювали. Вбити кілька дюжин гугенотів за те, що вони прийшли попрохати правосуддя. Хіба ж це не їх право? Кілька дюжин, пробурмотів герцог де Гіз. А, ви тут? Сказав король, вдаючи, ніби тільки-но помітив його. Так, кілька дюжин. Ах, коли б хто тільки сказав мені, сір, ви збудетесь усіх ваших ворогів відразу, і завтра не залишиться нікого, хто міг би дорікати вам за смерть інших. О, тоді б інша річ. Ну, ваша величність?
Таван, перебив король, ви натомили Марго, посадіть її на сідало. Те, що вона носить ім'я моєї сестри, королеви Наварської, ще не причина, щоб ви її так пестили. Таван посадив сойку на жердину і почав бавитися, згортаючи та розгортаючи вуха собакам. Але, сір, перехопив де Гіз, коли б вашій величності сказали: сір, ваша величність збудеться завтра всіх своїх ворогів. І заступництвом якого святого сталося б це чудо? Сір, сьогодні двадцять четверте серпня, отже, це сталося б заступництвом святого Варфоломія. Чудовий святий, сказав король, що дав здерти з себе шивцем шкуру. Тим краще, тим більше він перетерпів мук, тим більше злоби повинен він мати на своїх катів. І це ви, кузен, сказав король, вашою гарненькою шпажкою з золотою ручкою вб'єте тут на завтра десять тисяч гугенотів? Ха-ха, заради всього святого, який ви потішний, пане де Гіз. І король залився сміхом, але таким нещирим, що він розлігся по кімнаті сумним відгомоном. Сір, одно слово, тільки одне, не переставав герцог, здригнувшись мимоволі від цього сміху, що не мав в собі нічого людського. Тільки знак, і все готово. Я маю швейцарців, маю двадцять сотень дворян, маю легку кінноту, городян, ваша величність, маєте гвардію, друзів, католицьке вельможне панство, нас двадцять на одного. Ну, коли ви такий дужий, кузен, то якого чорта ви торочите мені про це? Робіть самі, робіть. І король знову повернувся до своїх собак. Тоді портьєра знову піднялася і з'явилася Катерина. Все йде на добре, сказала вона герцогові. Наполягайте, він подасться. Портьєра впала за Катериною так, що Карл дев'ятий не побачив її, або принаймні зробив вигляд, ніби не бачив. Але, сказав герцог де Гіз, мені треба знати, чи зроблю я приємність вашій величності, коли робитиму так, як я хочу. Їй богу, кузен Генріх, ви причепились до мене з ножем до горла. Але ж я не поступлюся, присягаюся Богом. Чи я ж не король? Ні, ще сір. Але якщо хочете, ви будете королем завтра. От так, сказав король Карл дев'ятий, то б'ючий короля Наварського, принца де Конде, у мене в Луврі? Ха! А потім він додав ледве чутно. Поза Лувром я нічого не кажу.
Сір, скрикнув герцог, сьогодні ввечері вони підуть з братом вашим герцогом Далансоном на прогулянку. Таван, сказав король з надзвичайно майстерно удаваною нетерплячістю. Хіба ви не бачите, що дратуєте мого собаку? Іди сюди, Актеон, іди. І Карл Дев'ятий вийшов, не бажаючи більше нічого слухати, і пішов до себе, залишивши Тавана та герцога де Гіза майже в тій самій непевності, що й раніше. Тим часом зовсім інша сцена відбувалася в покоях Катерини, яка, подавши герцогові де Гізу пораду наполягати, пішла до своїх апартаментів, де зібралися вже особи, що, звичайно, були присутні при тому, як вона лягала. Катерина повернулася з обличчям настільки веселим і наскільки воно було збентежене, коли вона виходила. Вона з найприємнішим виглядом потроху відпустила своїх служниць та придворних. З нею залишилася тільки Маргарита, що сиділа на скрині коло розчиненого вікна і дивилася на небо, заглиблена в свої думки. Зоставшись на самоті з дочкою, королева мати двічі чи тричі розтуляла вуста, щоб щось сказати. Але щоразу якась похмура думка знову ввергала в глибину її грудей слова, готові зірватися з вуст. В цю хвилину піднялася портьєра, увійшов Генріх Наварський. Маленька левретка, що спала на троні, скочила і підбігла до нього. «Ви тут, сину мій?» – сказала Катерина. «Ви вечеряєте в Луврі?» «Ні, пані», – відповів Генріх. «Ми підемо цього вечора з герцогом Далансоном та з Деконде поблукати по місту. Я навіть гадав, що застану їх тут з побажанням вам доброї ночі». Катерина посміхнулась. «Ідіть, панове», – сказала вона, – «ідіть. Чоловіки дуже щасливі, що можуть так от блукати. Правда, дочко?» «Правда», – відповіла Маргарита. «Свобода – річ така прекрасна і така солодка». «Чи не хочете ви сказати, що я позбавляю вас свободи, пані?» – сказав Генріх, нахиляючись до жінки. «Ні, пане, я не про себе жалкую, а про становище жінок взагалі». «Ви, може, зайдете до адмірала, сину?» – сказала Катерина. «Так, можливо». «Підіть до нього, це буде добрий приклад, а завтра ви скажете мені про нього». «Я піду, пані, коли ви похваляєте такий вчинок».
Я нічого не похваляю, сказала Катерина. Але хто там? Відмовте, відмовте. Генріх ступив крок до дверей, щоб виконати наказ Катерини, але в ту саму мить завіса піднялась і з'явилася білява голова пані де Сов. Пані, сказала вона, це парфумер Рене, якого ваша величність зволили кликати. Катерина кинула гострий, як блискавка, погляд на Генріха Наварського. Молодий принц злегка почервонів, потім зараз же зблід страшенно. Справді, вимовили ім'я вбивці його матері. Він відчув, що хвилювання його відбивається у нього на обличчі, і сперся на лутку вікна. Левретка загарчала. В ту ж хвилину увійшли дві особи. Одна та, про яку вже було оповіщено, а друга, що мала право війти і без оповіщення. Першою особою був парфумер Рене. Він наблизився до Катерини з солодко облесливою вічливостю, властивою флорентійським прислужникам. В руках він держав відчинену скриньку, і в усіх її переділках було повно порошків та пляшечок. Другою особою була герцогиня Лотарінська, старша сестра Маргарити. Вона увійшла маленьким потайним ходом, що вів до кабінету короля, вся бліда та тремтяча. І, сподіваючись, що Катерина зайнята з пані де Сов розгладанням скриньки, принесеної Рене, не помітить її, сіла поруч з Маргаритою, біля якої стояв король Наварський, взявшись рукою за лоба, як людина, що силкується отямитися від запоморочення. Цю хвилину Катерина повернулася. «Дочко, – сказала вона Маргариті, – можете йти до себе, а ви, сину, можете йти і бавитися в місто». Маргарита підвелася, а Генріх уже був повернувся до виходу. Герцогиня Лотарінська вхопила Маргариту за руку. «Сестро, – сказала вона швидко і ледве чутно, – де Гіз, рятуючи вас, як ви його врятували, попереджає, щоб ви не виходили звідси, не ходіть до себе. «Га? Що ви кажете, Клод?» – спитала Катерина, повертаючись. «Нічого, мамо. Ви що говорили тихенько Маргариті? Я тільки побажала їй доброї ночі та переказала вітання від герцогині де Невер. А де вона, прекрасна ця герцогиня? У свого шурина пана де Гіза.
Катерина окинула е, обох жінок підозрілим поглядом і, насупивши брови, сказала: «Ідіть сюди, Клод». Клод підійшла. Катерина вхопила її за руку. «Що ви сказали їй, язиката?» Промурмотіла вона, стискаючи руку так, що Клод скрикнула від болю. «Пані», – сказав своїй дружині Генріх, який хоч і не чув, що говорилося, але не пропустив пантоміми між королевою Клод і Маргаритою. «Пані, зробіть мені честь, дозвольте поцілувати вам руку». Маргарита простягла йому тремтячу руку. «Що вона сказала?» – прошепотів Генріх, нахиляючись, щоб торкнутися губами її руки. «Щоб я не виходила. Заклинаю Богом, не виходьте й ви». Розмова була коротка, як сяйво блискавки, але при світлі цієї блискавки, хоч яке воно було недовге, Генріх розгадав усю справу. «Це не все», – сказала Маргарита. «Ось лист, що його привіз провансальський дворянин». «Пан Деламоль?» «Так». «Дякую», – сказав він, беручи листа і засовуючи його за пазуху. Потім, пройшовши перед майже розгубленою жінкою, він підійшов до флорентійця і поклав йому на плече руку. «Ну, метре Рене, – сказав він, – як ваші комерційні справи?» «Досить добре, монсеньоре, досить добре», – відповів отруйник своєю підступною усмішкою. «Гадаю, що так», – сказав Генріх. «Коли людина, як оце ви, займає місце постачальника для всіх коронованих голів у Франції і за кордоном, м-м-м. Окрім короля Баварського, – відповів флорентієць нахабно. «Маєте рацію, метр Рене, – сказав Генріх. «А тим часом бідолашна мати моя, що теж купувала у вас, рекомендувала мені вас, метр Рене, коли помирала. Прийдіть до мене завтра або позавтра і принесіть найкращих ваших парфумів». «Не зашкодило б, – сказала, усміхнувшись Катерина, – бо кажуть, що від мене тхне потом?» – перехопив Генріх, сміючись. «Хто казав вам це, мамо? Чи не Марго?» «Ні, сину, пані де Сов». В цю хвилину герцогиня Лотарінська, незважаючи на всі свої зусилля, не втрималась і заридала. Генріх навіть не повернувся. «Сестро!» – скрикнула Маргарита, кидаючись до Клод. «Що з вами?» «Нічого».
Нічого, сказала Катерина, стаючи між двома молодими жінками. Нічого, у неї нервова лихорадка, яку Мазіль радив лікувати ароматами. І вона знову здавила руку своїй старшій дочці ще дужче, ніж вперше. Потім, звертаючись до меншої, сказала: Ну, Марго, чи ви не чули, що я вам казала вже йти до себе? Якщо цього не досить, то я наказую. Вибачте, пані, сказала тремтячи бліда Марго. Бажаю вам доброї ночі. І я маю надію, що ваше побажання буде почуте. На добраніч, на добраніч. Маргарита пішла, похитуючись і даремно намагаючись зустрітися поглядом із своїм чоловіком, що навіть не повернувся до неї. З хвилину панувала мовчанка, під час якої Катерина стояла, не зводячи очей з герцогині Лотарінської, а та теж дивилася на матір, згорнувши руки і не кажучи ні слова. Генріх стояв спиною до них, але бачив все в дзеркало, вдаючи, ніби підмащує перед ним вуса помадою, що дав йому щойно Рене. А ви, Генріх, сказала Катерина, чи ви підете нарешті? Ах, так, правда, скрикнув король Наварський. Їй богу, я забув, що герцог Далансон і принц де Конде дожидаються мене. Це, певно, ті чудові парфуми сп'янили мене і примусили втратити пам'ять. До побачення, пані. До побачення. Завтра ви принесете мені вісті про адмірала, правда? Неодмінно. Ну, Феба, що з тобою? Феба, нетерпляче сказала королева мати. Покличте її, пані, сказав Беарнець. Вона не хоче мене відпускати. Королева мати підвелася, взяла собачку за нашийник і тримала її, поки Генріх пішов з опочивальні з таким спокійним і веселим обличчям, ніби й не почував у глибині душі, що збувся смертельної небезпеки. Собачка, яку Катерина де Медічі пустила, кинулася за ним, але двері зачинились, і вона могла тільки засунути довгенького свого носика під завісу та завити жалібним голосом. Тепер, Шарлота, звернулася Катерина до пані де Сов, поклич пана де Гіза та Тавана, вони в моїй молільні. Повернися з ними сюди і побудеш коло герцогині Лотарінської, бо з нею істерика.